Вітання. Сьогодні ми заглиблюємось в, скажімо так, свіжі матеріали, вони стосуються зближення України з Європою.
Так, є ціла добірка новин, звітів.
Саме так. І тут все. Від залізниці до високої дипломатії, економіки регіонів. Ну, спробуємо розібратися, що там найважливіше.
Справді, джерела такі, знаєте, різнопланові. Є конкретика, от як ця євроколія нова до Ужгорода, а є і, скажімо, складні переговори політиків, є економічні показники.
Угу.
Ну, спробуємо ці точки якось з'єднати.
Гаразд. Давайте тоді розпаковувати. Почнемо з інфраструктури, з того, що буквально з'єднує. Залізниця.
Так.
Велика новина – це запуск ділянки ЧОП-Ужгород. Колія європейська, 1435 мм.
Саме так.
Із 12 вересня Ужгород виходить перший обласний центр, куди потяги з ЄС можуть заїхати напряму. Без цієї довгої зупинки на кордоні для заміни коліс.
Геш, ХСВ 22 кілометри, але значення, звісно, велике. Це відкриває, ну, прямі маршрути, наприклад, є потяг Ужгород-Братислава.
Щоденний.
Щоденний, так. Вранці виїхав, ввечері там. Десь 10 годин виходить. Або ще один Ужгород-Будапешт-Відень.
Теж зранку.
Теж зранку, до Будапешта годин 6, до Відню 9. Ну, приблизно. Вартість, до речі, десь 2200 гривень до столиць. Це, в принципі, порівнянно з автобусом чи літаком, якщо врахувати все.
І що важливо, обіцяють зручні пересадки з наших українських нічних потягів.
Так, це дуже зручно.
Тобто, умовно, ввечері сів у Києві, вранці пересадка в Ужгороді і поїхав собі далі на Братиславу чи Відень. Ну, це звучить справді як прорив.
Безумовно. А саме будівництво, до речі, теж показове. Рівно рік будували.
Рік?
Угу.
Так. Вартість 1,3 мільярда гривень. Це десь 31 мільйон євро. Цікаво, як фінансували?
Як? Навпіл. Половина – це грант від ЄС з їхньої програми Connecting Europe Facility, ну, CEF.
Ага, ЦЕФ. Це такий спеціальний фонд ЄС для інфраструктури.
Саме так. Ключовий фонд для таких от транскордонних проєктів – транспорт, енергетика, цифра. А друга половина грошей – це кредит Європейського інвестиційного банку і наш держбюджет.
Тобто спільний проект.
Власне так. І будували масштабно. Там тисячі тонн рейок, шпал, щебеню, кабелів понад 100 кілометрів для сигналізації, управління рухом. Все сучасне.
І це ж, я так розумію, тільки перший крок. Є плани далі.
Плани амбітні. Вже цієї осені мають почати електрифікацію цієї ж ділянки ЧОП-Ужгород. Знову гроші наші і ЄС.
Угу.
А далі продовження євроколії вже до Львова. Це ділянка Скнилів-Мостиська 2. На це ЄС вже дав грант 76 мільйонів євро.
Ого!
Ну а потім у перспективі говорять і про Чернівці, і про Луцьк, і навіть про сполучення Київ-Варшава європейською колією.
Тож це не просто про потяги для пасажирів, це щось більше, стратегічне.
Абсолютно.
Якщо дивитись ширше, так, комфорт для людей – це важливо. Але ж це і скорочення часу в дорозі, це зняття оцих технологічних бар'єрів на кордоні.
Заміна куліс, так.
Саме. Це потенціал для логістики, для вантажів у майбутньому. Може, це розвантажить автомобільні пункти пропуску колись. Ну і, звісно, це потужний символ – фізичне з'єднання нашої залізниці з європейською.
Дуже символічно, що відкриття колії 5 вересня збіглося з важливими зустрічами політиків. Саме в Ужгороді. Зеленський там говорив зі словацьким прем'єром Фіцо.
Так.
А ще були зустрічі з головою Євроради Коштою і очільницею МЗС Швеції Стернегард.
Так, зустріч Зеленського і Фіцо, судячи з усього, була така насичена. Говорили про безпеку, про мирні ініціативи. Зеленський, кажуть, згадував розмову з Трампом про гарантії безпеки, про нову архітектуру в Європі. Мовляв, Словаччина там теж має своє місце. А Фіцо зі свого боку розказував про контакти в Китаї. Ну, видно, що кожна сторона свою дипломатію вибудовує.
А що було ключовим? Мені здалося, енергетика.
Схоже на те. Зеленський дуже чітко казав, що треба повністю відмовлятися від російських енергоносіїв, щоб вони ніколи більше не були інструментом тиску.
Ну, це зрозуміло.
І запропонував Словаччині спільні проекти – постачання неросійських нафти, газу. Це виглядає як спроба, запропонувати альтернативу, зміцнити безпеку регіону.
Цікавий поворот. А як Фіцо щодо євроінтеграції України?
Він підтвердив підтримку, але водночас сказав, що вплив Словаччини на глобальні процеси обмежений. Знаєте, був цікавий момент.
Який?
Він ніби вибачився за можливі непорозуміння щодо прав словацької меншини в Україні. Можливо, це такий реверанс у бік внутрішньої політики Словаччини.
Можливо.
І ще. Обидва наголосили, що важливо, аби Україна та Молдова рухались до ЄС синхронно, що це посилює обидві країни.
Ще одна тема, яка там спливла – аеропорт Ужгород. Його ж розташування просто унікальне.
Отак. Злітна смуга буквально 90 метрів від кордону зі Словаччиною.
Уявляю.
Тому будь-який літак при зльоті чи посадці зачіпає повітряний простір Словаччини, а це країна НАТО, ЄС. Аеропорт закритий через війну. І будь-які спроби його запустити – це безпековий ризик. Потрібна координація.
Складна історія, він же майже не працював останні роки.
Практично з 2016-го. Були короткі періоди рейсів, але так. Домовились це обговорити на міжурядовій комісії у жовтні.
І тут ще деталь зі словацьких ЗМІ. Газета «Новий час» написала, що нібито Фіцо перед зустріччю з Зеленським говорив з Путіним.
О!
І нібито отримав від Путіна щось на кшталт незаперечення проти вступу України в ЄС. Звісно, про НАТО інша річ. Ну, наскільки це правда, невідомо, але сам факт публікації цікавий. Треба наголосити, це ЗМІ неофіційна позиція.
Дійсно цікавий штрих. Він показує, яка складна позиція у Словаччини. Але інші зустрічі Зеленського в Ужгороді були більш, скажімо, однозначні. З головою Євроради Коштава про підтримку ЄС, членство, санкції, відновлення.
Угу.
А з міністеркою закордонних справ Швеції Стернегард про оборону, про дрони, ППО. Зеленський подякував Швеції за допомогу, там понад 4 мільярди доларів цього року, і навіть орден вручив.
Отже, бачимо такий інтенсивний політичний діалог на тлі інфраструктури. А як це все на економіку впливає, особливо в регіонах? Є дані по Івано-Франківській області, перше півріччя 2025-го?
Так, Франківщина на 12-му місці в Україні за капітальними інвестиціями. Освоїли понад 5,3 мільярда гривень.
Непогано.
І майже все, 98% – це матеріальні активи. Найбільше понад третину вклали в машини та обладнання. Потім ідуть інженерні споруди, нежитлові будівлі. А от що цікаво, за інвестиціями в житло область аж на 7-му місці в країні. Майже мільярд гривень туди пішло.
А які галузі найбільше грошей притягують?
Безперечно, промисловість – більше половини всіх інвестицій, понад 3 мільярда. А всередині промисловості – переробка.
Що саме переробляють?
Домінує виробництво гумових і пластмасових виробів, а також, іншої неметалевої мінеральної продукції – це будматеріали, скло, таке інше. На це припадає майже 80% інвестицій саме в переробку.
Ого, майже все.
Так, далі йдуть хімія і деревообробка з поліграфією. Також багато вкладають у будівництво і в сільське, лісове, рибне господарство.
Пам'ятаєте, в джерелі там була якась незрозуміла цифра щодо будівництва?
Так, там є якась невідповідність. Написано близько 1 мільйона гривень, але при цьому вказано, що це майже 19% від загальної суми у 5,3 мільярда.
Мільйон гривень – це ж ніяк не 19%.
Саме так. 19% – це мав би бути десь мільярд. Тож, скоріш за все, помилка в абсолютній цифрі. Але сам факт, що в будівництво інвестують значного відсоток, це підтверджує. Ну, головний висновок який? Регіон вкладає гроші переважно у виробництво, інфраструктуру, ну і в житло теж.
Цікаво. А як на це дивляться сусіди, от словаки? Вони бачать якісь економічні можливості у зв'язку з Україною, ну, попри війну. Був коментар від їхнього урядовця.
Так, Юрай Топорчак. Він очолює відділ з відновлення України при віце-прем'єрі Словаччини.
І він досить оптимістично дивиться. Він каже, що Східна Словаччина – це не просто транзитний міст.
Ситуація може змінитись.
Власне, на це він розраховує. Зростання торгівлі, інтеграція України можуть зробити Східну Словаччину такими собі вхідними воротами до величезного українського ринку.
Звучить логічно.
І це, на його думку, привабить інвестиції і державні, і приватні, іноземні. Бо компанії зможуть працювати на український ринок, але залишатися в Шенгені, в єврозоні, з усіма перевагами стабільності, доступу до фінансів. Він це називає шансом для цілого покоління на сході Словаччини.
Який контраст. На Заході говорять про економічні перспективи, про нові коридори, а от джерела з Сумщини малюють зовсім іншу картину життя на кордоні з Росією.
Так, репортаж звідти показує буденну реальність. Регіон під постійними обстрілами. Люди так і кажуть, цитата, «Щогодини пролітають дрони, а за ними ракети. Це наша буденність».
Важко уявити.
Готовності до швидкого закінчення війни там, звісно, немає. Люди налаштовані на тривале протистояння.
А як там сприймають, ну, ту ж Словаччину, про яку ми говорили?
Згідно з репортажем, коли згадують Словаччину, то часто в контексті прем'єра Фіцо і його заяв про Росію, які сприймаються, ну, неоднозначно.
Ага.
Це дуже яскраво показує, як під час війни позиція лідерів сусідніх країн впливає на сприйняття звичайними людьми. Хоча там згадували і позитив, приїжджали словацькі волонтери з гуманітаркою, тобто не тільки політика, а й конкретні справи формують ставлення.
Зрозуміло. І тепер давайте поглянемо з Брюсселя. Як в Європарламенті оцінюють наш прогрес на шляху до ЄС? Був же звіт комітету в липні.
Так. Комітет із закордонних справ. Вони закликали Київ не збавляти темп реформ, підтвердили підтримку суверенітету України, ідею справедливого миру, такого, що не нав'язаний ззовні.
Це важливо.
Високо оцінили зусилля України зі зміцнення інституцій, особливо в умовах війни, але водночас відзначили, що судова система все ще вразлива до корупції, до політичного тиску.
А на чому вони роблять головний акцент? Що рекомендують?
Ключове – це прозорість, доброчесність. Наголошують на прозорих конкурсах на суддів в антикорупційні органи, бажано з міжнародними експертами.
Тобто незалежний контроль?
Саме так. Ну і загалом верховенство права, реформа держуправління, боротьба з корупцією. У звіті прямо кажуть, це критично не тільки для членства в ЄС, це критично для відбудови, для інвестицій. Без цього довіри не буде.
А щодо самих переговорів про вступ?
Комітет рекомендував Єврокомісії якнайшвидше відкривати так звані переговорні кластери. Ну, якщо реформи триватимуть, звісно.
Кластери – це тематичні блоки.
Так, по суті, це теми юстиція, економіка, сільське господарство і так далі. За ними Україна буде детально узгоджувати своє законодавство з європейським. Цікаво, що євродепутати там ще висловили стурбованість можливими змінами політики США.
Угу.
І зазначили, що в такому разі ЄС має бути готовим взяти на себе ще більшу лідерську роль у підтримці України.
Отже, якщо спробувати все це якось скласти докупи, виходить, що ми бачимо рух на кількох, так би мовити, фронтах одночасно.
Саме так.
З одного боку, цілком конкретні фізичні кроки інтеграції, як ця залізниця. З іншого – дуже непростий політичний діалог із сусідами, де є і підтримка, і прагматизм, і власні інтереси.
Так-так.
Паралельно економіка. Вона намагається адаптуватися, десь показує інвестиції, десь сподівається на майбутнє, і все це, звісно, на тлі жорстокої війни на сході та півночі і постійного тиску з боку ЄС щодо реформ.
Абсолютно вірно. Картина дуже багатошарова і сповнена контрастів. Запуск євроколії – це і символ, і реальний крок. Але він відбувається тоді, коли частина країни живе під щоденними обстрілами. Коли політика вимагає складних компромісів, а суспільство, інституції стоять перед величезними викликами реформ і стійкості.
І це, напевно, підводить нас до такого, знаєте, ключового питання на подумати. Наскільки Україні вдасться синхронізувати ці процеси? Як поєднати швидкість будівництва оцих фізичних мостів, колій до Європи, зі швидкістю і глибиною будівництва стійких інституцій всередині країни, верховенства права, безпеки? Чи не буде розриву між зовнішньою інтеграцією та внутрішніми реаліями?
Дійсно, питання відкрите.
Питання залишається відкритим. Дякуємо за увагу до цього аналізу.